Сьогодні ми поговоримо про криптоскам в Телеграмі. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацію все більше і більше знімати для вас корисного контенту. А також обов'язково підписуємося на мій телеграм-канал, тому що там вся актуальна інформація стосовно різних ігор, стосовно різних промок. До речі, обов'язково виконуємо промо-акції від біржі BingX. Ось нещодавно промо закінчилося, прийшли мені винагороди 40 доларів, 52 долара, відповідно 100 доларів вийшло отримати чистий профіт у розмірі 92 долари, тому що вже маю розуміння, як заходити в угоди, як торгувати, тому на комісію 0 витратив. Тому що, товариство, якщо ви хочете приймати участь в промках, отримати, так би мовити, непогані кошти, в моєму випадку 92 долара, то обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання під цим відео. Так що, товариство, сьогодні ми поговоримо про криптоскам в Телеграмі. Мені здається, більшість людей знає про такого персонажа під назвою Містер Бізнес. Це молодий такий юнак, якому всього 14 років, і він став мега популярним, тому що він знімав такий жартівливий контент стосовно криптовалюти, говорив, що крипта — це скам, потрібно займатися бізнесом, потрібно купувати, продавати бараболю і таке інше. За рахунок такого контенту він став популярний, і це свідчить, звичайно, підписники на його каналі, це більше 200 тисяч, і перегляди, тому що його перегляди там збирали і півмільйона переглядів, і там мільйон, і пішло-поїхало. І в даному випадку цей Telegram був проданий під скам-проект. Тобто, як воно в цілому все відбувається? До вас звертаються скамери, говорять: дивись, ми готові тебе придбати той чи інший канал, але тобі ніяким чином не можна говорити, що ти продав цей канал, тому що ви самі розумієте, якщо, наприклад, в мене є канал, то мене звернулися скамери, говорять, ми тебе купуємо, і я кажу, що я вже продав свій канал, до ніяким чином довіри до тих чи інших постів вже не буде. Тому за рахунок цього ще підключається власник каналу, він, от, наприклад, в даному випадку малий, він говорить: пацани, купуйте, я Андрюсі довіряю, тому що тут в даному випадку цей персонаж представився Андрюхою, і тут малий сам говорить, що я йому довіряю, він професіонал, у них складається, так би мовити, таке парі, і де він хоче показати за рахунок крипти, що він швидко заробить грошей, і це вже шахрайські схеми, тому що це все нереально. Зазвичай, знаєте, ці люди навіть не криптани, це взагалі, знаєте, наняті актори, які там розповідають, і пішло-поїхало. Відповідно, яка схема в таких скам-проектах і таких, наприклад, маніпуляціях? Тобто у вас є можливість придбати неіснуючий токен на PancakeSwap, і цей токен вже буквально завтра, післязавтра дасть ікси, іксуші, як так говорять. Відповідно, сьогодні ти придбав, завтра вже плюс 100, плюс 200, плюс 300. Я в даному випадку на такий скам теж попадався, буду з вами відвертий. Втрачав я нібито чи 400, чи 500 доларів, тому що був підписаний на телеграм-канал. Як, в принципі, воно все відбувається, і за це ви 100% повинні поставити вподобайку, тому що це дуже така корисна інформація. Я гадаю, що вона багатьом там збереже свій депозит. Хоча воно вже не актуальне такий скам, але, можливо, все рівно воно Виникає, тому що банальний приклад Містер Бізнес. Дивіться, наприклад, ви підписані на якийсь телеграм-канал, і той телеграм-канал публікує, можливо, там сетапи по ф'ючам чи по споту, і ви розумієте, що от вони публікуються, сетапи заходять, у вас виникає довіра до цього телеграм-каналу, і потім різко він продається, ви про це взагалі не знаєте, і тут нібито сам адмін цього каналу говорить: я купую той чи інший токен, завтра він дасть плюс 100, плюс 200, плюс 300%, і ви за рахунок того, що ви вже з ним рухаєтесь давно, він вам приносив користь, ви за рахунок його сетапів заробляли, у вас виникає довіра. І ви починаєте, так, навіть я почав, наприклад, купувати на PancakeSwap там, на 100 доларів, на 200, дивлюсь, там росте, отак просто космос, думаю, вау, круто, але прикол в тому, що ви придбати можете, але продати це не можна. Тому що так воно працює. І за рахунок такої маніпуляції, ось погляньте, навіть тут є, що нібито він купує там на скільки? На 5 тисяч доларів, і пише потім, що вже 5 тисяч доларів було, потім стало 10. І за рахунок цієї жадібності, за рахунок ФОМО, він на це впливає, говорить, що давайте, купуйте, тут перспектива просто неймовірна. Вони, знаєте, навіть підключають там інших зірок, ось дивіться, в даному випадку Ілон Маск теж з нами, відповідно, він там говорить, що гроші заніс в даний проект, тобто там ікси будуть. І пішло-поїхало. Тут навіть, знаєте, використовується ще навіть сам власника телеграм-каналу. От зараз побачимо, що малого ще підключають, тобто малий не втрачається в самій воронці, не так, знаєте, він почали, наприклад, маніпуляції, потім хоп, малий зник. Навіть під час скаму все рівно там малий говорить, що я довіряю тій чи іншій особі, це дуже хороша річ, ви 100% заробите, тому давайте, не гальмуйте, снікерсуйте і все буде на вищому рівні. І потім далі воно продовжується, продовжується такий вид скаму. Тому, шановне товариство, будьте, будь ласка, обачними. Коли ви розумієте, що на телеграм-каналах відбувається та чи інша воронка, пов'язана з тим, що купуємо токен, він завтра виросте, це банальний скам. Не ведіться, будь ласка, на це. Обов'язково звертайте увагу, хто це, що це і чи взагалі це реально, тому що скаму дуже багато і моя особиста ціль вберегти вас від втрати вашого депозиту, тому що це реально, тому що багато зараз людей заходять в крипту, вони не розуміють і от мінуснуться. Але, як ви гадаєте, скільки зароблять скамери з даного каналу? Тому що вчора була інформація, що придбали нібито канал за 200 тисяч доларів. От як, наприклад, не дайте, будь ласка, мені відповідь, якщо у вас був би такий канал, ви б продали його під скам? Напишіть, будь ласка, в коментарях, продали б чи не продали? Тому що це все індивідуально. Відповідно, за малого я, чесно кажучи, знаєте, радий, тому що в 14 років, хай би навіть не за 200 тисяч продали, хай, наприклад, там 50-100 тисяч, уявіть собі, за рахунок своєї популярності, за рахунок медійки пацан заробив, да. Якщо, наприклад, він би рухався на перспективу, він би більше заробив, але він вибрав такий шлях, осуджувати його ніяким чином не можна, тому що це все індивідуально, кожен свій вибір. Але скамери в даному випадку, мені здається, зараз в мінусі, тому що Ніхто вже не ведеться на такий скам, і нібито вчора була інформація, що даний токен придбали всього-навсього на 25 тисяч доларів. І половина з цих коштів — це самі скамери, тому що вони ж ціну, відповідно, це рухають вгору, щоб показати, дивіться, яка динаміка. Тому, шановні товариство, дайте, будь ласка, відповідь, якщо був би у вас такий канал, чи продали ви його, і якщо продали, то за яку б суму. І в цілому, як ви вважаєте, чи круто малий зробив, чи не круто, чи молодець він, чи не молодець? Відповіді пишіть, будь ласка, в коментарі, тому що мені дуже цікава ваша думка. Я б особисто не знаю, чи продавав би, чи не продавав би, я б, можливо, все-таки вибрав би шлях на перспективу рухатися, але це кожного своє. Тому, шановні товариство, обов'язково підписуємося на мій телеграм-канал, на мій ютуб канал, тому що, я гадаю, відео було максимально корисно, комусь воно буде повчальним, комусь воно принесе користь, когось навіть вбереже і не втратить свій депозит. І обов'язково ставимо жирну вподобайку на це відео. Так що, шановне товариство, чекаю ваших вподобайок. Дякую за увагу.